Доброго ранку, королева.
Kuruleva, добрий ранок. Сьогодні середа, всі стріпуємося і беремося до роботи. План на день такий. Сергій на кінець закриє огірки, Сергій робить бите шкло. Я приготую щось смачненьке їсти. Я сьогодні добре виспалася. Е, поки йшла на кухню по наших довгих і багато, багато, багатометрових квадратних метрах іду, то йду і дивлюся, в покоях немає Максима.
По палацу.
Наш Максим з самого ранку кудись умотав.
Перший раз. Він обіцяв скільки раз, а перший раз пішов.
Перший раз. Перший раз кудись дитина пішла. А я вставала серед ночі в туалет, то він не спав.
Ну, то в якій годині?
Я не пильнувала тоді годину. Так зараз будемо виясняти, де наша дитина. Але я тепер собі згадую, що декілька днів тому назад Максим у мене питав: мама, що би ти сказала, якби я пішов гуляти шоста ранку? Як я кажу, дитина могла сказати, що ти якийсь трошки шпаканутий, що би я шоста ранку йшла гуляти. Він каже, бо ми всі йдемо гуляти. Я кажу, що взагалі вже, як йдете гуляти шоста ранку? Я кажу, що ж якесь то не мудро, але хочеш, то йди, а що ви будете в шостій ранку? Сонце зустрічати.
А де то? Сьомій ранку вже сонце вийшло вже.
Я не знаю, я не знаю, коли він пішов, і де то сонце зустрічає. Ну, коротше, Максима нема. Ми всі спимо, як покупані, а дитини немає. Але вже в суботу ми вирушаємо в дорогу, тому сьогодні я вже Сергій принесе сумку, чемодан, чемодан. І ми вже потрохи... Сергій, я тобі каву роблю, каву.
Та й бач, я пильную, я мушу пильнувати, як ти робиш каву.
Е, і... Та, і ми вже потрохи будемо спаковувати чемодан, щоб потім не бігати. А ще Моніці я обіцяла, що я її сьогодні на басейн завезу. Тому треба, але Сергій каже, що Галя її бере, тому мені треба з Монікою зізвонитися, що, щоб Моніка не думала, що в неї тітка балаболка.
Балаболка.
Да, я сьогодні мушу з дитиною зараз поговорити і вияснити. Ну та й все, ти будемо збирати речі.
То вчора Аркадія питав, чи є цукор.
Все,
Він сказав, що зараз я насиплю.
ви розумієте, ви кажете, чого нерви? Ну нерви так завжди, ну то взяв останню ложечку, ну та насип, ну то які проблеми? Чекайте, ви зараз так дуже підтягнуся, ви скажете, що негарно перед братом.
Mm. Ну ти йо-моє.
То не показуй підборіддя, пам'ятаєш, як ти казав?
А знаєте, відео є в інстаграмі. Жінка така повненька підходить до хлопця, каже, знімай так, щоб не було видно підборіддя. А в неї було підборіддя. Він взяв тако, отако знімав і сміявся.
Ну, але, але ти колись мене теж так знімав, що в мене таке підборіддя було ніби кілометрове. То від того теж багато що е, має значення.
Йой.
Так що, що їсти зробити, не знаю.
Ну так.
Сергій то вже знає, Сергій робить бите шкло і огірки круто.
Та то я пообіцяв хіба?
А я, може, з цвітної капусти щось зроблю. Щось хочеться таке смачненьке зготувати.
Боже, та роби, що хочеш, та що ти йой, як, як мала дитина.
Так, але то, то, то буде потім, то не зараз, бо найперше має мусить бути тепла вода у мене, алоє, кава.
Це?
І, і потрохи стріпуватися. Так, чекай, цукор не давала, ні?
Ні, бо я тепер пильную, щоб ти все, все дала як має бути.
Та ти, може, йди в туалет поки сходи, я тобі цукру дам.
Ага.
<laughs> Що?
Що, ти вже раз дала мені, я не хочу.
Іди. Але ти була сама, сама твоя...
Ну так, саме, саме швидше мене розбудила кава, але я більш такої не хочу.
Збодрила тебе кава. Дивись, дивись, яка я безголова. Знову мушу лізти.
Та я сам поставлю.
Добре.
А чуєш, а як робляться гострі огірки?
Ну, та перець гострий дається. Але я не, то, я, але я не знаю, чи то... Ну, гострі то робляться, коли цей, мариновані.
А ц-
А квашені, напевно, я не знаю. Королева, квашені гострі огірки хтось робить? А хто в нас буде їсти гострі квашені огірки?
я люблю гострі огірки.
Я не знаю, я теж їла, але то, здається, мариновані були гострі.
Все.
З червоним перцем, знаєш, тим тим гострим.
Доброго ранку, стріпайся, берися до роботи і ти менше жужи, бо ти зараз наговориш з тим персом, як буде як з горілкою тою.
Я вже стріпалася, ти мене...
Так що відстань від людини.